Доброго дня, друзі! За словами заступника міністра оборони України Катерини Чорногоренко, зараз іде робота над тим, щоб українці змогли уточнити свої персональні дані через систему Резерв Плюс навіть після спливу шістдесяти днів з дня набуття чинності закону України про мобілізацію. Давайте з вами відверто поговоримо про те, звідки взята ця ініціатива і що вона може реально принести до життя конкретних українців. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води, все як ми любимо. Підписуйтесь. Спочатку цитата заступника міністра оборони України. Ми би дуже хотіли, щоб можливість оновлення даних продовжувалася, нарощувалася і користувачі мали можливість робити це в законному полі. Будемо пропонувати, як це зорганізувати, як це зробити. У будь-якому випадку ми дуже вдячні нашим громадянам і постійно їм завдячуємо за відповідальність, за те, що вони встигли, за те, що близько п'яти мільйонів людей виконали свій обов'язок. Це неймовірний результат. Хочу нагадати вам, якщо ви не знали, то двадцять першого серпня цього року у публічному просторі була також поширена інформація про те, що дуже скоро у системі Резерв Плюс можуть з'явитися нові функції. Які саме? Давайте почитаємо разом. Можливість автоматично ставати на облік в Т Ц К, якщо мала місце зміна військовозобов'язаного місця реєстрації. Автоматично ставати на облік в Т Ц К і подавати заяву на відстрочку. Цифровий рекрутинг, який, за словами Міноборони, надасть можливість обирати бажані посади в Збройних силах, можна буде пройти співбесіди та відбір в тому колективі, де бажаєте служити. Друзі, я звертаю вашу особливу увагу на слова «автоматично», які були вжиті в цих реченнях. Тобто це означає, що зараз опрацьовуються певні механізми, за допомогою яких інформація про вас буде включена до системи Резерв Плюс поза вашими конкретними активними діями, а також поза вашою волею. Оце дуже важливо пам'ятати і розуміти. Так про що ж свідчить ця інформація? Друзі, на мій погляд, вона говорить про те, що, як я і казав раніше, зараз відбувається дуже прискіплива робота щодо глобального збільшення технічних можливостей системи Резерв Плюс, а також накопичення в ній поза вашою волею даних про кожного військовозобов'язаного. І у публічний простір поширюється лише дуже невелика частина з того, що реально там відбувається. І ця частина стосується лише тих моментів, які, за думкою урядовців, буде сприйняти нашим суспільством позитивно. Тобто підкреслюється, що система Резерв Плюс, вона є дуже зручною, вона спрощує життя українців. При цьому, само собою розуміється, що основна маса роботи залишається поза публічною дискусією, і ми можемо лише здогадуватися про те, що реально там відбувається. Але навіть з цієї інформації, яка зараз поширена у публічний простір, ми з вами вже точно можемо зробити наступні висновки. Висновок перший. Система Резерв Плюс на державному рівні була визнана життєздатною і було вирішено на її базі створювати подальшу платформу для електронної комунікації з питань мобілізації. Висновок другий.
Технічна сторона оцих розширених можливостей станом на зараз ще не готова, але вона опрацьовується і, думаю, дуже в найближчому майбутньому вона таки буде завершена, як і насичення системи Резерв Плюс персональними даними з відкритих державних реєстрів. І висновок третій. Я більш ніж переконаний, що паралельно з розбудовою технічної сторони можливості системи Резерв Плюс зараз відбувається прискіплива робота над її легалізацією, тобто розроблюється пакет нормативних актів, за допомогою яких в той момент, коли система Резерв Плюс буде доведена до певної кондиції, може бути дуже швидко імплементована, тобто включена до системи діючого законодавства України, максимально легалізована в тому вигляді, яку наші законодавці або урядовці зможуть це зробити. Також проглядається два можливих принципи взаємодії з даною системою. Принцип перший, скоріш за все, коли дана система Резерв Плюс вже буде легалізована, тобто буде обов'язковою визнана, то, скоріш за все, людям буде наданий певний термін для того, щоб вже тепер обов'язково зареєструватися в цій системі і уточнити дані саме через цю систему. Можливо, для того, щоб підсластити пилюлю, навіть будуть частково списані або визнані такими, що не підлягають застосуванню, штрафи, які ще не накладені або вже були накладені, але не виконані, за те, що люди пропустили попередній срок для уточнення даних, але це, можливо, не обов'язково. І принцип другий. Та інформація, яка зараз збирається державними органами і акумулюється в системі Резерв Плюс поза вашою волею, буде на рівні закону визнана апріорі достовірною. В праві це називається правовою презумпцією. Ми з вами всі чули про правову презумпцію невинуватості, тобто особа вважається невинуватою до того часу, коли її вина не буде доведена в певному законом установленому порядку судом або іншим спеціально уповноваженим органом. Так ось в даному випадку, скоріш за все, теж буде встановлено, що вся та інформація, яка зібрана державними органами до системи Резерв Плюс, буде вважатися апріорі, тобто на рівні правової презумпції, достовірною, і якщо ви з нею не згодні, то саме на вас буде покладений обов'язок спростувати цю інформацію і довести за допомогою певних доказів, що ця інформація не відповідає дійсності. Як це буде працювати на практиці? Припустимо, зараз існує собі громадянин Петренка, який не уточнив свої персональні дані протягом шістдесяти днів. Т Ц К направляє йому повідомлення, повістки, потім виклики до його місцезнаходження, яке зараз не є місцезнаходженням цього громадянина.
І накладе на нього штраф. Громадянин йде до суду, каже, що він за тією адресою, в якої він, за думкою Т Ц К, проживає, він не проживає, і скасовує, здебільшого скасовує накладені на нього штрафи. Так ось, якщо ці новели будуть такі імплементовані в чинне законодавство України, то Т Ц К і, що найгірше, суд буде вважати, що якщо повістка була направлена по тій адресі, яка міститься на підставі даних, зібраних Т Ц К, які були поміщені до Резерв Плюс поза волею громадянина, так от ця адреса буде вважатися законною і правдивою інформацією про те, де проживає даний громадянин. І вже посилатися на те, що даний громадянин там не проживає і не отримував повістки, не отримував повідомлення, виклики та інші документи від Т Ц К, вже буде неможливо. І, скоріш за все, для того, щоб ще спростити собі життя, я очікую також, що, скоріш за все, буде змінена стаття двісті десята, примітка до цієї статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка таке надає можливості зараз скасовувати штрафи. Друзі, які я можу вам надати практичні рекомендації стосовно захисту ваших інтересів. На жаль, до того часу, коли ми з вами не побачимо навіть не прийнятих нормативних актів, а хоча б їх проєктів про зміну статусу Резерв Плюс та його легалізацію, дуже детальних практичних порад, на жаль, надати неможливо. Але загальні поради ми з вами вже зараз можемо сформулювати. Їх три. Перше. Якщо у вас є можливість укласти договір з адвокатом, укладайте його. Я це рекомендацію роблю без штучного свого особистого інтересу, оскільки цими категоріями справ я не займаюсь. Займаються мої колеги, ось інформація про них. Але ви можете знайти будь-якого іншого адвоката, просто бажано укласти з ним договір. Чому? Тому що навіть якщо з вами якийсь чином щось трапиться дуже раптово, цей адвокат навіть без вашої участі зможе захищати ваші інтереси. Рекомендація друга. Якщо ви зараз отримали якийсь штраф за невиконання тієї чи іншої норми закону України про мобілізацію, ви зараз зможете його ефективно оскаржити до суду. Зараз здебільшого суди стають на сторону громадян, тому, будь ласка, оскаржуйте ваші штрафи і добивайтесь справедливості. Рекомендація третя. Слідкуйте за новинами, відстежуйте інформацію про навіть не прийняті нормативні акти, а хоча б навіть тенденції до прийняття тих чи інших нормативних актів. Ви можете зробити це або самостійно, або за допомогою, зокрема, мого YouTube каналу або Telegram каналу, на який я закликаю вас підписуватися. І ми з вами в такому разі можемо обговорювати всі навіть проекти нормативних актів і вибудовувати якусь можливу і ефективну лінію захисту ваших прав та інтересів. Бережіть себе, на все добре.